Два брати. За високими горами, за дрімучими лісами, жили два брати. Один був багатий пребагатий, другий бідний пребідний. У багатого було всякого добра доволі. У бідного нічого не було, крім півня. Піде бідний на заробітки. А багатій його жінці життя не дає через того півня. Заріжте свого півня, а ні. То я сам його прикінчу. Через нього виспатися ніяк не можна. Повернувся бідний чоловік з роботи, а жінка й розповіла про все. Що ж робити? Почали думати чоловіки з жінкою. Слухай, жінко, заріж півня. Засмаж добре, а я понесу його панам у дарунок. А ще й щось дістану за нього. Ми самі і так тим півнем ситі не будемо. У нас сім'я велика, нам хоча б хліб та вода. Не хотілося жінці залишатися без півня. Він щоранку будив її. Та й що не говори, все ж жива тварина біля хати. Та робити нічого. Зарізала жінка півня, обскубла, засмажила. Поніс бідний чоловік бівня до пана. Здивувався пан. Хм, бо знав, що у бідного нічого, ким затичка дітей і того півня немає. Розповів бідняку се панові. Пану, шкода його стало, і запросив він бідняка до себе на обід. Хай, мовляв, хоч скуштує свого півня. Сіло за стіл семеро людей. Пан з панією, їхні два сини, дві дочки і бідний чоловік. Треба було якось того півня поділити. От пан і просик бідняка. Розділи між нами півня. Узяв бідняк ножа і почав ділити. Ви, пане, голова цього дому, вам голову. Пані, вона в домі теж велику силу має. І не раз голова повертається туди, куди й пані хоче. Отже вам, пані, шия. Дочки ваші, як ластівки крилах, скоро вилетять з цього дому. Значить, донечкам крильця. Сини теж підуть по світу, синам ноги. Ну, а оскільки ви й мене запросили, то мої хіба тулу блишається. Сподобалася панові така гільба. Розсміявся він. А тоді й каже, Приходь завтра, чоловіче, у поле, і вибери собі десять угрів землі там, де тобі захочеться. Пішов чоловік додому радий, таке щастя йому і не снилося. Прийшов вранці до будинку пана, ходить перед панським двором, чекає, коли пан вийде, щоб разом з ним піти у поле. Коли це суне його брат? Захотілось йому знати, чому це бідняк так зачастив до пана. Той нічого не затаїв, розпалив усе чисто. Побіг багатий додому і наказав жінці швиденько зарізати п'ять півнів. Зарізав жінка півнів і поніс їх багатий до пана, сподіваючись дістати цілий хотір. Запросив пан і багатого на обід. Сів багатий і чекає, коли пан покличе і його землю оглядати. А пан каже багатію, нас за столом семеро. Дві мої дочки, два сини, ми з жінкою і ти. Треба розділити цих п'ять півнів, щоб вийшло порівну. Думав, багатій, думав, як би розділити півнів, та так ні до чого і не додумався. Тоді прикликає пан знову бідного. Ану розділи оцих п'ять півнів поміж сімома, що було всім порівну. Біднят, недовго думаючи, каже: пан і пані їх двоє одного півня панові і пані. Разом буде їх троє. Дві дочки у пана, одного півня дочкам. Також разом буде троє, два самі у пана. Синам одного півня і так троє. Я один. Мені двох півнів, і нас буде троє. От тепер порівну. Засміялися всі та й стали хвалити бідняка за його гострий розум. Так бідний чоловік дістав землю і до того ще й двох півнів. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.